Починаючи з першого жовтня, обкласти податками український бізнес, українські ФОПи і найменш захищені верхні населення. Ті, хто отримують зарплату в вбіл, сплачують в повному обсязі податків, в них забрати останню причин. Голосували за цей закон ті, хто великої більшості взагалі. В своєму житті не, не сплачували чесно податки. П'ять років в Верховній Раді вони сиділи на конвертах в хатах від великого будівництва. І тому, заплющивши очі, монобільшість плюс ОПЗЖ заборонена, гвалтують економіку України, гвалтують український бізнес, гвалтують народ України. Існує брехня, велика брехня і пояснення влади під час прийняття ганежних Сьогодні, коли прикриваючи з необхідності фінансування Збройних сил України, про що народ України яскраво продемонстрував, особливо після 24 лютого 2022 року, коли підприємці податки платили наперед. Коли вони збільшили обсяг податків, які надходять до державного бюджету, продемонструвавши високогромадянську позицію, коли вони не втекли з Києва, так само, як і наша команда, і більшістю зі зброєю в руках боронили українську столицю і українську землю. На сьогоднішній день задніх число пояснюючи, що гроші йдуть для фінансування Збройних сил, вони фінансують. Інвеснянь, вони фінансують пропагандистський єдиний марафон, вони фінансують силовиків, десятки мільярдів, сотня мільярдів гривень, яке йде на силовики. Їм вони обмежити зарплату і грошове забезпечення не в змису. У інші. А якщо ви ставите питання про те, що ви збираєте гроші до військових, то я, людина, яка кожен тиждень на фронті. Людина, яка забезпечує більше ста і окремих підрозділів, можу задати питання, а де? Де техніка, де ночники, де радіостанції, де ребу, де дрони? Тим більше, що гроші на ці позиції у вас є, бо ви їх забрали рік тому, незважаючи на наші протести, коли вони забрали в місцевих бюджетів ПДФ. Я точний. Хочу наголосити, що за це вони будуть притягнуті до відповідальності. Замість того, щоб секвеструвати бюджет, наприклад, на 42 мільярди гривень по дорогам, які вони будують, щоб легше було при фронтовій зоні російським танкам наступати, для того, щоб забезпечити. Скорочення фінансування по величезної кількості статей, наприклад, в Дорожньому фонді є стаття розрахунку за попередні борги великого крадівництва. Звертаю вашу увагу. По цінним паперам українських суверенних державних євробанків вони зробили реструктуризацію. А по боргам любі вони заклали гроші в бюджет, витягаючи для цього. Кошти з кишені. найменш захищених верст населення. Друга позиція, яку ми також не почули, податки, які були запропоновані владою, не чіпають питання детинізації, не чіпають позицію встановлення справедливих податків і перешкоджання ухилення. В першу чергу, це стосується спирту, бачків, горхів. Митниці наведення порядку, ПДВ і великої кількості решти позицій. Ще пропозиція нашої політичної команди нараховує 276 мільярдів, які ми запропонували як джерела щодо оподаткування багатіїв, оподаткування розкоші і забезпечення дитинізації, так і питання секвестрування або скорочення неефективних видатків бюджету. Ми точно не розуміємо, яким чином верстувався цей податковий поліз. І ми точно дуже розлючимо, коли грабіжницькі позиції цього закону проводяться силу голосами слуг народу із заборонами антиукраїнських ОПЗЖ. Цей дивний союз нищить Україну. До чого це призведе? Перше, вони думають, що завдяки цьому вони зберуть більше податків. Ні. Бізнес закроється. І закритий бізнес податків буде платити взагалі. Вони думають, що їх врятує 800 гривень, які вони збирають з кожного фопу. ФОПа, який в селі, хоп, який додатково пенсіонерка заробляла собі 2-3 тисячі гривень. Вони з цих гривень хочуть забрати собі кишеню 800. Не на жаль. Вони забирають гроші і в представників приватного сектору найманих працівників і в державного сектору. І сьогодні я озвучував цю цифру опитування чітко наголошую, що більше 55% суб'єктів господарювання не зможуть найманим працівникам тим просто, хто в, в них працює, компенсувати втрачені гроші за рахунок підвищення воєнного збору. І ще одна дуже важлива позиція, на яку я хотів би звернути вашу увагу. В поясненні, а для чого вони це роблять, вони кажуть, так ми проти. Це в нас. Євросоюз вимагає, НАТО вимагає, американці вимагають, Світовий банк вимагає, МВФ вимагає. Я хочу абсолютно відповідально заявити це брехня. Ніхто з наших партнерів цього не вимагає. Це позиція, яка дозволяє їм фінансувати корупцію, фінансувати власну некомпетентність, руйнувати справедливість. І в такий спосіб в нормальному працюючому парламенті під. Камери журналістів, вони би гарантовані, цього би не проведення. І в цих випадках я хочу і можу похвалитися е, лише одним досягненням. Що, якби не ефективна робота членів нашої команди вчора, ввечері і вночі, коли ми знайшли і продемонстрували, що запропоновані влади норм податкового кодексу витягають з кишень першого військових, які отримують грошове забезпечення. Вони також були суб'єктом оподаткування воєнним збором. Тобто тобі без підвищення виплачують грошове забезпечення, і тут же з нього забирають 5%. З них не забирають, а у військових так. І лише ефективна робота цим ранком нашої команди. Дозволила поставити на підтвердження і зняти цю ганерну мову. Хоча б військовим вдалося захистити, тому що коли країна приречена на поразку, це я про це сказав трибуни Верховної Ради, коли вони прилежали військові, коли ходила, не буду називати її тим, чим вона заслужує, бізуха і поплюжена залужну. Поклюжило керівництво Збройних сил, поплюжило командувачів, командирів, бригад, і сказало, от заберіть їх, і ми одразу ж перейдемо до нас. Де зараз лінія є І Скільки можна смущатися на військові, скільки можна їх принижувати і підривати довіру. І от сьогодні зроблено ще один черговий, дуже ганебний крок щодо приниження військових. раз підкреслюю, Кожен тиждень я находу. Вчора я продемонстрував, що лише пакет цього тижня буде складати 3200 ефтирові, більше 150 мабів, 50 комплектів рев, квадроцит. Загальна сума значно перевищує 1 мільйон, мільйон євро лише за цей тиждень. І я знаю, що там відбувається. Я хочу наголосити, що і половини від потреби. Тих позицій дефіцитних, які поставляє наша мрія команда на фронті, які гроші для виснутися, куди йдуть, гроші йдуть для живлення хрупційні діючої влади. І ми маємо просто забезпечити прозорість, світність і притягнення до відповідальності. Бо інакше вони будуть лежати в ліжку з засипаному доларі, ходити в ванну, яка вполовина доларі. Відкривати е, шафи, які повні доларі. Вчителька, пенсіонер, санітар, прибиральниця будуть платити 5% військового збору, обмежуючи собі саме. Ми будемо битися і так для того, щоб це зробити. Зараз я покажу.